Доброго дня, земляки. Інформацію, яку записую за кермом, я записую те, що боюся забути. Мій день сьогодні тільки розпочався. Я зустрівся з одноосібником, як він себе назвав. Хотів оформити фермерство перед війною, не вийшло. Не вийшло, то, що війна почалась. Але не про те. Я давно хотів побувати в цих краях, де я зараз, поспілкуватися з людьми, з тими, з якими поспілкувався. Це чоловік, ну, характеристика людини. Не буду називати ні прізвища, ні населеного пункту, ви розумієте чому. Чому, пояснюю. Він каже, коли я обробляю поля, я бачу капів, які ходять з того боку. Ви зрозуміли, наскільки це близько. І ще одна цифра, дві цифри. Восьмигектарне поле, минулий рік, дві тисячі двадцять четвертий, вісімдесят прильотів. На вісім гектар поля, де чоловік намагається заробити гроші, працювати на землі, вісімдесят прильотів, вісімдесят прильотів. Уявили. От слова, які не дають мені ніякого права сумніватися, що чоловік розповідає правду. Він каже, і впівішка то дрібне. Я убирав урожай, чотири штуки тільки на комбайн падало, під колеса там. Ремонтували, варили. От це не подія, це ніяк не щось таке неймовірне. От у мене там і впівішка колеса пробила там чи що. Ні, ні. Це звичайне життя, їхнє трудове, їхня робота. І впівішка поранила техніку, зупинились, підтягли, якщо треба, якщо не під'їхали, сварки, все поремонтували, з металобрухту зібрали агрегат і поїхали знову дозбирати врожай. Найстрашніше, він каже, звичайно, це каби. Коли вони падають на моє поле, я навіть не, не збираюся там нічого поки що робити на тих місцях. чотири-п'ять грузовиків ґрунту треба, щоб закидати дірку на лані оцього чоловіка. Це те, як сьогодні люди в прифронтових територіях живуть і виживають. Я на нього дивлюсь, кажу, ну як, ну він сам за кермом, він сам і в тракторі, і в комбайні, син його, зять і так далі. Їх там четверо обробляють паї, і свої, і не свої, тому що люди просять, щоб земля не пустувала. Не кожен туди піде працювати. Я до чого завів цю розмову зараз, от зранку, поки живий, слава Богу. Тільки їду в ті краї, де можуть всякі речі трапитись. Я знаю, що можуть бути інші події, і я забуду те, що хотів сказати. Я раптом подумав, розмовляючи з цим чоловіком, такий звичайний дядько середніх років, ніяких ознаків героїзму зовнішніх немає, знаєте, ні оселедця, ні вишиванка не вибивається з-під куртки, ні чистої вишуканої української мови, на жаль, я не почув. Ці люди герої. Оцих людей, які сьогодні заробляють гроші, не дають пустувати українським полям в прикордонні. Я не знаю, як звернутися до наших правителів. Ну, це люди-герої. Відзначати їх треба як просто як героїв справжніх. Це неймовірні люди. Це Розумієте, це не той керівник, який сидить де-то, і його механізатори, хоча де ти їх зараз особливо знайдеш. Це люди, які самі сідають за кермо і їдуть заробляти гроші. Кажу, ну, може не варто, друже, може не варто. Він на мене дивиться, мовляв, а ти якого греця туди преся. У мене не, не скільки бізнес же ж, в мене скільки якби треба це робити. А він каже, ти розумієш, хвора рідна людина в мене, не, не казатиму, хто як, бо вирахують. Рідна людина хвора, мені щодня потрібні там майже тисячу гривень на ліки, чи більше навіть він назвав суму. Де їх візьму? Хто заробить? От чоловік, українець, справді, знаєте, от він дивиться на мене, каже, де я візьму гроші? Просити мені, я буду заробляти. Я буду заробляти, ризикуючи. Він цього не казав. <laughs> Я так кажу, він буде заробляти, ризикуючи найдорожчим, що в кожного з нас є, життям. Слава нашим землеробам, правда, це правда герої. Це правда герої. Коли я в двадцять другому році заїжджав на цю територію, тут скільки бур'яну було. І чогось думали, що, мабуть, мабуть, ще, ще десятиріччя пройдуть, поки розмінують поля, поки зможуть щось зробити. Ні. Початок двадцять п'ятого року я їду і я бачу майже всі поля зорані. І це не тому, що тут стало безпечніше. Ні, люди добрі, не тому. Тут стало ще більш небезпечно. Люди підриваються на мінах, ви бачили, що було в Басові, от на Золочівщині. Те, що творять сьогодні наші вороги, вони воюють сьогодні з дітьми, з землеробами. Вони воюють сьогодні з тими, хто в усіх класифікаціях буде визначатися як цивільні громадяни. А ми називаємо їх мирні жителі. В них в руках немає зброї. Чому ж вони, ці люди, так лякають наших ворогів? Ті люди, які сьогодні хоч і бояться, хоч і опасаються, а роблять свою справу. Чому ви, тварі, боїтесь таких людей? Знаєте самі відповідь. Тому що ваше імперське нутро вонюче, блін, розбивається об цих людей. Тому що ви не досягаєте того, що хочете. Страшно, гинемо, потопаємо в крові, в ранах, але робимо свою справу. Все буде Україна.